Бограч по-закарпатськи. Складники: свинина 200 г, яловичина 200 г, свинячі реберця 200 г, сирокопчена ковбаса 80 г, сало 60 г, картопля 2 штуки, морква 1-2 штуки, болгарський перець 1 штука, цибуля 1,5 штуки, часник 2 зубчика, паприка 1 столова ложка, перець гострий стручковий за смаком, тим'ян, чебрець пів чайної ложки, кмин за смаком, перець гострий мелений пів чайної ложки, кріп 20 г, петрушка 10 г, сіль за смаком, червоне вино 40 мл. Для чіпетки борошно 4 столових ложки, куряче яйце 1 штука, сіль за смаком. Очищені цибулю, часник, картоплю, моркву, перебрану зелень, а також свіже м'ясо ретельно промити. Зрізати з реберець і більш жирної частини підчеревини жир, подрібнити його і смажити до отримання шкварок в розпеченому казані чи глибокій каструлі. Вийняти шумівкою шкварки і відкласти їх поки вбік. Розрізати реберце між кістками, інше м'ясо різати невеликими кубиками, як на плов. У свинячому жирі обсмажити попередньо нарізану невеликими кубиками ріпчасту цибулю до легкої рум'яності. Засипати до каструлі мелену паприку і обсмажити на середньому вогні не більше 5 хвилин, помішуючи. Треба уважно стежити за паприкою, якщо вона підгорить, то безнадійно зіпсує смак бограча. Після цього відразу додати нарізане кубиками м'ясо і реберця, ретельно перемішати і тримати на вогні кілька хвилин. Додайте води таким чином, щоб майже всі м'ясні інгредієнти були покриті рідиною. Все це тушкувати на слабкому вогні, періодично помішуючи. За необхідності потрібно доливати воду в такій же кількості, щоб м'ясо завжди було в невеликому об'ємі рідини протягом 2-2,5 годин до практичної його готовності. Тепер, поки готується м'ясо, варто приступити до чіпкедни.
До приготування чіпетки. З щипаного тіста, угорське слово чіпкедне означає щипати. По суті, це маленькі галушки, які відщипують від тіста, трошки підсушують, поки готується гуляш, а потім кидають до супу. Відтак треба змішати інгредієнти без води і добре вимісити. Можна зібрати тісто в кулю і від нього відщипувати довільні шматочки, а можна скачати ковбаски і вже від них відщипувати обсипаними борошном руками безформені шматочки розміром з великий ніготь. Потім ці шматочки тіста лишити підсихати на дерев'яній дошці, злегка присипавши борошном. Перед закладанням в бограч їх потрібно кілька разів перевернути на дошці, рівномірно розподіляючи по ній. Далі варто долити воду, що залишилася, посолити, додати порізану кубиками моркву, спеції, гострий перець, товчений кмин і подрібнений часник. Все це варити ще 30 хвилин. Поки бограч гуляш готується з морквою і спеціями, варто нарізати досить великими шматками картоплю. Помідори можна очистити від шкірки, перці необхідно очистити від насіння. Нарізати досить великими кубиками, а часник подрібнити середньо. Нарізати кружальцями ковбасні вироби, а підчеревину або сало кубиками. По закінченню 30 хвилин всі нарізані овочі покласти в каструлю разом з раніше приготованими шкварками і нарізаними домашньою ковбасою і підчеревиною. Додати воду знову так, щоб все було злегка вкрите на один палець, готувати під кришкою ще 30 хвилин. Потім відправляємо чіпетки, вони готуються недовго, буквально 5 хвилин. Нарізати дуже багато зелені й кинути в бограч, перемішати, довести до кипіння і на цьому етапі додати 100 мл сухого червоного вина. Дати ще раз закипіти і все. Бограч-гуляш в домашніх умовах готовий. Подавати в глибоких тарілках великими порціями 400-500 грам. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!